Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, чи видно і чи видно презентацію?
Добрий день, так.
Чути і видно.
Так, <clears throat> вибачте. Отже, тема сьогоднішньої нашої практичної роботи – це, звичайно, навички психологічної допомоги у психологічному стані. Вибачте, трошечки. Так. Отже, трошки хвилююся, вибачте. Отже, сьогодні ми з вами трошки попрактикуємося, як долати тремтіння. Перш за все, хочу зазначити те, що існують певні види стресу, тобто це гострий стрес і хронічний стрес. Гострий стрес, він проявляється тоді, коли ми з вами різко злякалися, коли нам загрожує якась небезпека. І от природа про нас подбала з самого-самого нашого дитинства. І з давніх давен наш організм реагує на стрес, особливо це мається на увазі гострий стрес, тобто коли ми з вами, наприклад, знаходимося саме в стані гострої фази, ми відчуваємо потребу або битися, або тікати. Так заклала природа, щоб ми могли дати відпір, якщо, наприклад, нам щось загрожує, або ж від цього втекти. І от саме в цей період виділяються гормони стресу, які задіюють весь наш організм, задіюють всі наші резерви для того, щоб ми могли подолати цю загрозу. Якщо ми з вами не біжимо, не тікаємо, залишаємося в спокої, так, то, відповідно, ми не витрачаємо енергію. І оця енергія, вона повинна кудись вийти, тобто якось проявитися. І в нас, звичайно, з вами починає з'являтися тремтіння тіла. Тому сьогодні ми з вами трошки попрактикуємося, як уже долати це тремтіння, тому що якщо б, наприклад, ми не дійшли до цього стану, а е, активно рухалися, е, тікали, щось, можливо, розбили, е, наше тіло не отримало оцього, тобто е, ці гормони, вони не призвели б до е, тремтіння, адже ми віддали всю нашу енергію назовні, тобто вона б у нас вийшла. Тому зараз я б хотіла трошки з вами познайомитися, тому ми зробимо з вами таким чином. Зараз перейдемо на дошку Jamboard. Вибачте, будь ласка, трошки. Так, значить, у нас на дошці Jamboard я зараз скину вам посилання, на яке ви зайдете, і вам потрібно буде записати, що вас може заспокоїти. Отже, підкажіть, будь ласка, я, як вам буде зручніше, надіслати вам у чаті, чи за посиланням ви зайдете?
Можна показати Q R-код і скинути посилання також в чат. Є Q R-код?
Угу. Так, ось у мене є посилання, я скину вам зараз ще, все ж таки у чаті. Так, так, заходимо з вами на Jamboard. Так, зараз я увімкну тут також трансляцію. Так. Так, скажіть, будь ласка, чи всі зайшли за посиланням? Чи всіх відкрилось?
Відкриваємо.
Угу, добре. Так, отже, ми з вами трошки познайомимося. Кожен із вас зараз спробує е, визначити для себе, тобто ким він є, меломаном чи книголюбом. Коли ви визначитеся, таким чином ми з вами ніби об'єднаємося е, у дві групи. І от кожен на своїй сторіночці, якщо це книголюби, це значить на цій сторіночці книголюбів, і якщо це меломани, на сторіночці меломанів, будь ласка, зазначте, що може вас заспокоїти. Так, ось у нас тут є стікери, можна обирати. Я працюватиму також із вами. Так, і будемо дивитися. Так, отже, беремо стікер і, можливо, комусь потрібна допомога.
Угу. Так, гра на гітарі, добре. Так, у нас вже з'явилося двоє меломанів, так, тобто я і, підкажіть, будь ласка, ім'я.
А, мабуть, я.
Так, Ніка, так, добре, дуже приємно. Час з коханою людиною, добре. Так, книголюбів щось немає поки що. Так, також слухати музику. Так, добре. Так, писати тексти пісень, дуже цікаво. Так, прослуховування музики в наушниках, добре. Так, завершуємо. О, у нас є книголюб. Так, прочитання нової книги у улюбленій кофейні. Добре. Так. Е, дуже дякую. Так, отже, ми виконали з вами таке, е, таку вправу, е, як знайомство. Так? Е, хочу сказати, так як до цього часу е, досить сильне в мене було хвилювання, адже е, для мене ви е, нові люди, так, нові знайомства, то зараз я е, почуваюся набагато вже е, спокійніше. Сподіваюся, що у вас е, такого хвилювання не було, тому, е, можливо, ця вправа вам допомогла просто трошечки розслабитися. І зараз ми з вами повертаємося до презентації і, звичайно, спробуємо виконати певне завдання. А завдання наше буде це, так, зараз відкрилося, щось дуже повільно все відбувається. Так. Так, отже, вправа хмаринка. Зараз ми з вами спробуємо виконати таку вправу, яка може заспокоїти як вас особисто, і також ви можете цю вправу продемонструвати своїм друзям. Якщо в разі, от ви побачили, що людина знервована, людина знаходиться в стані якраз стресу, у неї тремтять руки, так? Нам потрібно що? Щоб вона заспокоїлася. Тому я пропоную вам зараз виконати таку вправу. Я увімкнула вам приємну музику, сподіваюся, вам ця музика сподобається, не дуже гучно. А тепер дивіться,
Нам не чути.
Так, не чути музики.
трошки тихіше?
Взагалі не чути.
Ага, добре. А тепер?
М-м.
Угу, я зрозуміла. Значить, тоді будемо трошечки без музики. Я щось думала, чи... Так, отже, спробуємо з вами зараз техніку дихання. Тобто вдихаємо ми з вами через носа, а видихаємо через рот. І от спробуємо таким чином подихати. Якщо ви правильно виконуєте, то ваші плечі будуть підніматися догори. Тепер з вами уявимо, що ми ніби на хмаринці, ніби хтось на хмаринці, у когось поряд ця хмаринка, ми в ній, в неї занурюємося і разом із диханням уявляємо, як ця хмаринка ніби проходить крізь нас. Пробуй, можемо також заплющити очі і продовжувати дихання. Отже, починаємо носом і видихаємо ротом. Поки ви виконуєте цю вправу, хмаринка опускається вам на плечі, ніжно торкається ваших плечей, розслабляє вас, опускається до ваших долонь, опускається на ваші коліна, так? І опускається до ніг, і, звичайно, ви можете тепер з неї вийти. Таким чином ми з вами трошки перевели наше дихання, заспокоїлися і можемо перейти до наступної вправи, яка також може нас з вами заспокоїти. Наступна вправа – це вправа заземлення. Спробуйте сісти зручно, так? Так, щоб вам було досить зручно. Ноги ваші, ступні мають торкатися міцно підлоги. Міцно, міцно підлоги. Е, знаєте, от коли ми відчуваємо хвилювання, нам здається, що земля іде з-під наших ніг. Тому ми повинні що? Розуміти, що вона нікуди не йде, адже нам потрібно що? Щоб була тверда поверхня під нашими ногами. А ще виявляється, що коли ми ще й з вами якби знаходилися на вулиці, сіли, присіли на лавочку, а поряд була б іще земля, і ми трима, гарно е, поставили ноги свої на землю, так, то, звичайно, ми б відчули, як негативний заряд відходить від нас. Тобто оці всі нервування, вони також йдуть від нас. Отже, рівненько сидимо, також можемо продовжувати дихати і міцно тримаємося за поверхню, тобто стоїмо твердо на поверхні. Така вправа може допомагати як вам особисто, а також може допомагати і іншим, хто перебуває в стані стресу. <clears throat> А тепер я попрошу вас досить швиденько, якщо у вас є така можливість, набрати стакан води або те, що у вас, можливо, поряд є, що можна попити. Зараз ми з вами виконаємо таку вправу, яка називається усвідомлення пиття. Ми будемо насолоджуватися тим, що ми з вами п'ємо. Уявіть собі, що ви вперше, вперше е, пробуєте цей напій. А спочатку відчуйте запах. Хоча це зовсім звичайна вода, так, але ми можемо уявити, що це, можливо, зараз, от мені б хотілося кави, так? Можливо, можу я відчути запах кави. Можливо, це просто водичка, яку ми зараз можемо пити десь на острові, так? Тоді зробіть повільно перший ковток. Відчуйте смак цієї води, зрозумійте, наскільки вона є смачною, подумайте, наскільки цілющою і наскільки важливою для вашого організму. Виявляється, повільне пиття і усвідомлення того, що ви зараз п'єте, так, відволікає знову вас від тих негараздів, які трапилися до цього часу. І, відповідно, заспокоює, тому що саме повільне пиття і усвідомлення того, що ви п'єте, занурює вас у більш спокійний стан. Добре, дякую. Ця вправа також буде досить таки корисною тоді, коли людина знаходиться в стані, такому гострому стані стресу. Але хочу наголосити на тому, що починаємо все-таки з дихання. Тому що коли людина тремтить, їй, вибачте, їй досить складно буде тримати в руці стакан, пити. Тому спочатку ми починаємо із дихання, потім робимо вправу заземлення і переходимо до пиття. Коли ми з вами виконали цю вправу, тепер ми знову повернемося на джамборд, Зайдіть, будь ласка, за посиланням. Так, і хочу наголосити на тому, що коли ми вже з вами попили водички, вже нам стало набагато легше, простіше, комфортніше, ми вже можемо навіть зібратися у подорож. Але в подорож ми будемо збирати свого друга, адже йому потрібно допомогти. От давайте спробуємо, хто що покладе у валізу другові, щоб він був щасливий, почувався комфортно. Тому, будь ласка, давайте трошечки з вами об'єднаємося таким чином, щоб у нас були і меломани, і книголюби, хоча б по декілька чоловік у кожну, у кожній групі. Так. Так, повертаємося на Jamboard. Я також його вмикаю вам. Так.
Можете повторити завдання? Я відволіклася.
Так, можемо. Дивіться, ми зараз з вами збираємо валізу. Валізу для того, щоб поїхати в подорож, але не собі, а другові. Тобто, дивіться, меломани збирають валізу на своїй сторіночці, а книголюби збирають валізу на своїй сторіночці. І, відповідно, тоді ми переглянемо, хто що кому поклав у валізу. Отже, будь ласка, переходимо за посиланням. Посилання у вас збереглося, так? Так, отже, на це завдання у вас небагато часу, хвилин дві-три. Будь ласка, будьте активними. Допомагаю, натискаємо на стікер, з'являється у нас нотатка, вибираємо певний колір і записуємо те, що ми поклали сюди у валізу. Так, будь ласка. Так, трошки буду збільшувати. Навушники, добре. Ну, як же ж меломану без навушників, так? Так, гарну розчинну каву.
Дві хвилинки до кінця. Дві хвилини.
Угу, добре, ми завершуємо.
Так, добре. Отже, портативну приставку. Дуже цікаво. Так, навушники, фрукти, якщо прохолодно, ковдру. Так, дивимося до книголюбів. Тут також теплі речі, навушники, сухофрукти, цукерки, солодощі. Добре. Добре, я вам дуже дякую за те, що ви виконали таке завдання. Так, і, звичайно, остання вправа, яку я вам зараз пропоную виконати. Також ми перейдемо з вами за посиланням. Зараз я включу вам презентацію. Дуже багато часу забирає перехід. Так. Будь ласка, за ку ар-кодом перейдіть за посиланням, де ви зможете виконати завдання, тобто підсумовуючи, що може на нас впливати негативно, що може викликати у нас з вами стрес. Так, я посилання також надішлю вам у чаті. Так, чи змогли всі зайти?
Змогла.
Так, добре. Так, і відкриваю, щоб ми всі бачили, як ми виконуємо цю вправу. Отже, позитивно впливає, негативно впливає. Так, будь ласка, виконуйте. Так, у всіх вийшло?
Так.
Так.
Добре. Отже, з вами, у нас з вами була це останнє таке завдання, яке ви зможете навіть і вдома виконувати. Сподіваюся, вам сподобалися такі різноманітні завдання, які можна виконувати як допомога іншому або допомога собі. Дякую.